Бо ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями і ночами. Бо ми є скарбошукачами, по лісі, по полі махаємо шукачами. Від пошуку скарбів отримуємо кайф.
Друзі, всім великий привіт! Вітаю на YouTube каналі Азарт. Сьогодні ми з папою удвох виїхали трішки покопати, приїхали на нове місце, тут ми ще не були. Я ходжу з minelab x-terra Elite. Ось такий. На програмі Поле 1, мультичастота, чуйка 23. І проводив щойно тести, робив. Буде відео. Відео з тестами раніше вийде, ніж це. От, і, коротше, тут де зробив майданчик для тестів, коротше, спіймав щойно сигнал і випала монета. І папа теж там вже щось понакопував, підійдемо, потім подивимося. Значить, показую. Так, ось був майданчик тестовий. А ось спіймав сигнал, дивіться. Є якась монета. Царьо? А, ні. Думав, імперія. 3 копійочки. До реформи, але, на жаль, вони вбиті, капець. Спробуємо почистити потім. Ось такі. Продовжуємо. Так, друзі, підійшов до батька, він ходить з Гаусом. Ой, Гаусом. З Велесом.
<laughs>
З Велесом Марс, фірма Марс МД, український виробник, на 24 кГц на програмі Поле. І знайшов 2 копійочки 46-го року. Ну так. Поки що не густо. Так, друзі, поки я тут копаю алюмінь, батько знову є сигнал і є монета, каже.
46-й що?
О, 3 копійочки ранні. 46 рік, так. Блін, ну, на жаль, вони щось тут такі, блін, підушатані, капець. Чого?
Який грунт піщаний хороший.
Рухаємось. Зайшли, друзі, в такий ліс. Крутий взагалі. Сосновий. Класно, мох. Щось знайшов?
А ти? Ти машину закрив?
По знахідках, друзі, поки що галяк зовсім. Але походимо.
Ну, ті хлопці знімаються, от є.
Друзі, вийшли знову на цей степ, тому що там ліс голий якийсь. Ноль, взагалі нічого. І вийшли знову на степ, і в папи випала монета. 20 копійок.
Коротше, якось так. Не густо щось. Зовсім. Так, друзі, недалеко від 20 копійок тих спіймав сигнал, дивіться. Крутий. І просто перекидаю землю, і вона зразу ось <laughs> викинув, а вона от прям зверху. Тобто в самому дні була. Десь майже штик. Опа. Що це таке у нас? Не поняв. Якась Польща чи що? Да. Друзі, мідна монета. Це грош, наверно, мідний. Але він вбитий капець. Чого ж такий вбитий? Це польський мідний грош. Грош чи крейцер, що воно там таке? Оце прикол. Блін, лучше б тут ходили, то потратили півдня на ліс, а там просто ноль. Отак. Друзі, вже будемо закруглятися. Вон біля автівки вже
Що це таке?
спіймав ось такий сигнал. Коротше, кіндер-сюрприз, дивіться, не знаю, що то буде.
Гільза, блін.
От.
Я не гільза.
Але розпакуємо. Опа. Хе. Монетка. Монеточка, друзі. О. Відбиточок. 5 копійочок, 61 рік. Та й таке. Давайте покажу, до речі, там ще з вчорашнього копу. Так, цих 5 копійочок сьогодні. Це сьогодні. Це. Це щось незрозуміле. Ось, а це вчора шмат бронзи, два боратоса, пломба. Такий гудзичок. Ось такі дві боратинки.
Що, моє теж давати?
От, і... А, ще сьогодні 50. Ну, давай я покажу. І вчора ось така якась підвісочка цікава випала. Я там шортс відео скидав. От, можливо, хтось знає, що за підвіска. Мені здається, що це може бути Київська Русь, тому що ми там знаходили, я хрестика був знайшов по Київській Русі, батько сокиру знайшов по Київській Русі. Кресало, що в мене випадало, і така штучка. Так. Ну що.
О, 3 копієчки, 46, 2 46, 50 ходячки, 20 юбілейні. Коротше, таке не густо, але й не пусто. Отак. Отака, друзі, розвідка нових місць. Не все так солодко. Щоб щось знайти, потрібно дуже сильно постаратися. Дякую, друзі, всім за перегляди. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ми будемо щось шукати, знімати і показувати вам. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, мирного неба і обов'язково підтримуйте Збройні Сили України. Номер в закріпленому коментареві та в описанні під відео. Збираємо на FPV-дрони для батальйону К2. Тому, друзі, по можливості, будь ласка, донатьте. Скільки можете, стільки донатьте. Маленьких донатів не буває. Навіть 5, 10, 20 гривень можете скидати. То є вагомий внесок. Всім привіт! Друзі, сьогодні ми з Серегою двох виїхали в розвідку в новий для нас ліс. Тут ми ще не ходили. Серега з XP Deus, котушка блондинка. І я з minelab x-terra Elite. Ходжу на програмі, поле 1, мультичастота, чуйка 22 і швидкість 3. Друзі, пройшли пів лісу, якщо не більше. Просто ноль. В Сереги одна радянська монета, 15 копійок 45-го. Ну, а в мене ось під деревом спіймав сигнал. І ось така краса. І ось така краса. Дивіться, ціленький, гарний царський хрестик. Класно. Супер. Беремо. Рухаємось, не знаю, що з цього вийде, тому що я ж кажу, за півдня перша знахідка. І якось так. Друзі, значить, до речі, в Сереги випала частина від люльки, сам вершок з кришечкою. Ціленький, прикольний. У мене щойно під деревом знов. Дуже крутий сигнал був. І випала якась монета. Що це за монета?
Так, давайте зараз трішки її помию і покажу. В общем, глядачі, це одна копієчка Олександрівська. І Серега кричить, теж там в хащарях лазе, теж каже, що копієчку знайшов. Можливо, щось зараз попре? Якісь знахідки. Друзі, дивіться, підійшов до Сереги, щойно випала в нього коробочка. Дивіться, яка прикольна. Думав, що вона повна, але, на жаль, вона пуста. Але, блін, цікаво, можливо, хтось знає, від чого може бути. Дивіться, яка. Вона посріблена. Можливо, хтось знає, від чого така коробочка, то напишіть, цікаво. І оп, від люльки. Теж ціленька, класна. Рідко цілі попадають. Ну і по монетах. Копієчка Олександрівська.
Деньга, це деньга.
Це деньга? А, да, це деньга.
Оце коп.
Оце копієчка. Копієчка Олександра II. І п'ятнашка 45 вроді. Да. Поки що так. Ну, коробочка наробила шуму.